Товариство, усім привіт! З вами я, Владислав, і радий вас вітати на каналі Теліжан. І це у нас огляд збірки з модифікаціями про українську вітчизняну техніку. І цього разу ми оглядатимемо, друзі, крази. Перш ніж оглядати, хочу зауважити, що у нас будуть як звичайні старі крази, так і більш сучасні, і також деяка вітчизняна техніка. Ну ось, до речі, і воно, друзі, я вже думаю, що ви здогадалися, що ж це у нас, друзі, за транспорт такий. А ви не забудьте поставити вподобайку та підписатися на цей канал, це мене змотивує робити наступні відосики. Так, ну я знаю, що багато гравців все ж хочуть бачити стареньку таку техніку, старенькі крази. І, друзі, цей КрАЗ точно підійде для вас. До речі, він і був у 19-й фермі. Цікаво тим, що у нас це як звичайний КрАЗ, але він з різноманітними модулями. Тобто ми можемо взяти як і для сипучих матеріалів, так і для сіна, так і для тюків, так і для жидких сполук різних, там добрива, гнії. Також можемо і для тварин, а для тварин це найголовніше, що можна тварин перевозити з допомогою одного спеціального модуля. Все ж, друзі, цей КрАЗ для вас. Він точно вам допоможе у фермерському господарстві. Ну нічого особливого, стара модель кразів, кабіна відповідна. Звісно, нагадую, що в описі ви розшукаєте усі потрібні посиланнячка для завантаження даних модифікацій. Теж, бачите, фари у нас добре сяють, усе працює нормально. Рекомендую цей мод завантажити, тому що тут є різноманітні модулі, які, друзі, покращать вашу гру. Так, але окрім цього, у нас також є модпак. Модпак ось таких також кразів. Я навіть пригадую, використовував цей модпак ще у проходженні на мапі Кошмаки. Тут як звичайний самосвал, так і є для добрив. Ось така, бачите, друзі, велетенська така штуковина, бункер. Також є окремо тягач, можна його, звісно, що обрати. Ну і, звичайно, окрім цього, у нас є причіп. Можемо причепити до краза і, звичайно, що перевозити щось. Наприклад, зерно, сипучі матеріали. Пригадую, на Красилівці я перевозив вапно. Ось так. Так, ну що, друзі, ось такий цікавий КрАЗ. Єдине, чим вони відрізняють, це лише функціонування. Чи це самосвал, чи це ось такий, друзі, бункер. Ну, він ось так працює, можна сюди засипати як насіння, так і вапно, і також сухі добрива. Доволі корисна модифікація. І підійде для тих гравців, яким подобається все ж Стара ось така техніка. Ну і також самосвал, не забуваємо також і про нього. Якщо говорити про функціонал цих кразів, то теж, друзі, є спеціальна анімація, як у нас вмикаються фари, як у нас всередині кабіни крутиться кермо, педалі теж працюють. Ну і не забуваємо про показчики, які показують швидкість, тягу нашого краза. Так, друзі, а тепер переходимо із старих моделей до моделей кразів кінця 90-х та початку нульових. Звичайно, це у нас КрАЗ МС 330, якщо ви будете його шукати в описі. Ось, до речі, друзі, і він запускається теж відповідно, а двигун у нього фордівський. І також, друзі, напівпричіп Дністер. От теж він, друзі, є київського виробництва. Ось так він виглядає. Навіть, бачите, у нас фари все ж хвацько працюють, але, на жаль, немає анімації відкриття або закриття наших дверей. Ось, друзі, такий якраз. Я його на Млиниській випробовував, модифікація мені сподобалася. І навіть вийшло оновлення, бо тоді не можна було змінювати колір, а зараз усе працює. Ну і, друзі, Дністер. Також ось такий напівпричіп, 80 тисяч літрів міськість цього причепу, напівпричепу, а це дуже багато. Також є ось така платформа на колесах, можна під'єднувати навіть до тракторця. І потім <laughs> цей напівпричіп перетвориться в причіп. Ось так. Ну, друзі, Дністер можете використовувати. Кльово, що таке, звісно, що є. Бо тому що коли велетенські поля, хочеться чогось великого. Ну і також брезент у нас теж тут присутній, можна накривати, щоб аби не замочило дощиком. Ось наш врожай. Також, друзі, ось звичайний такий КрАЗ, вже новіша модель, 6443. Ось, друзі, і він. Чим цікава саме ця модифікація? В тому, що тут не тільки є тягач, але також є два напівпричепа. Це КрАЗ караван і також воронковий напівпричіп. В кабіні теж нічого такого, знаєте, <laughs> особливого, просто дещо змінені конфігурації саме у цього краза. Ось, друзі, і воно, ліхтарики теж тут працюють, усе в фарах гаразд. Оце так. А якщо ми перейдемо з вами в панельку, то ми також з вами побачимо дещо цікаве про те, що я і говорив. Тому що не тільки у нас тут ось такий звичайний КрАЗ, але також до нього додаються окремі причепи. До речі, ми його з вами випробовували у проходженні на оновленій землі. Є ось такий воронковий із кількома там частинами 60 тисяч і також 48 тисяч літрів місткість. Доволі корисні штуки <laughs> у нас, та і вийшла ця модифікація, не сказав би, що дуже давно вийшла вона. Вийшла буквально, можливо, півроку тому точно. Вона у нас була. Так, але окрім ось такого краза, у нас є також і комбіновані, тобто звичайний самосвал і також для колод, для перевезення. Теж, як і говорив, нічого особливого немає, але ці крази, наприклад, ось цей був оновлений, тому що не можна було змінювати колір. А тут, друзі, ця функція у нас доступна. Те саме з ліхтариками, але функції цих кразів різні. То тягач, то для перевезення колоди, то для перевезення, наприклад, зернових культур, для перевезення збіжжя. Але, друзі, нічого особливого у них немає. Просто зовсім різний модельний клас, зовсім різне використання може бути саме у них. Також нагадую, що ви можете підтримати канал фінансово, це для мене все ж дуже важливо. І також у нас є спільнота у Телеґрамі. Так, ми з вами глянули на лісовозку, хоча правильно казати деревовіз, але то таке, чи колодовіз. Також, друзі, ще один КрАЗ, ну, як і інші, вони дуже схожі, але, звісно, конфігурації у нього інші, та і він перевозить у нас зернові. Також всередині доволі файненько, ми його використовували, щоб пригадати, де? А, так, на Млиницькій. На Млиницькій ми з вами його використовували. Якісна робота. Ось, друзі, для лісу у нас, для колод перевезення. Ну і звичайний ось такий, також місткість у нього немаленька. Також ось бачите, така от місткість. 17 тисяч приблизно місткість цього кразу. Давайте зараз його з вами випробуємо, <laughs> аби перевірити, як ж це він у нас працює. Ну так, цей КрАЗ теж оновлювався. Теж оновлювався. Так, ну що, давайте зараз десь тут станемо і будемо оглядати те, що у нас лишилося. Бо насправді є на що дивитися. Так, постій тут, кразику. А ми зараз підемо з вами до... Ні, це буде на потім. А ось у нас, друзі, Оріхів Сільмаш, вироблено в місті Оріхів Запорізької області. Це у нас ось така штуковина, яка нам допомагає підбирати зерно. Чи, що там ще, ріпак можна підбирати, ячмінь, кукурудзу, ось за допомогою такої штуки. Файненько, що ось таке у нас є. Також, друзі, ось таким чином він у нас працює. Я його випробовував на мапі Млиниська також.
Доволі цікава модифікація, теж отримувала оновлення. Ну, виправлення деяких там багів, неточностей. Ось так, друзі, рекомендую наш вітчизняний агрегат, чи не агрегат, а спеціальна машина. Ось так, але щоб вона працювала без людини, нам потрібно купити спеціальний генератор. І я пригадую, чи можливо так точно повинно воно там бути. Зараз ми з вами зайдемо в панельку. Давайте зараз заглянемо, чи воно справді... Так, є, друзі, генератор, його також треба заправляти пальним, аби у нас безперешкодно працювала наша ця штуковина. Ось так, наш навантажувач з таким от шнеком цікавим від міста Оріхів, Запорізька область. Так, друзі, ну звичайно, що у нас є Запорожець, як же ж без нього, в якій фермі цього запорожця немає. Він будь-де є, цей запорожець, аби тільки <laughs> був. Шкода, що немає Таврії, шкода, що немає Ланоса, це було б справді хвацько, аби ось такий транспорт у нас бував у самісінькій іграшці. Ну ось, друзі, Запорожець, вітчизняний транспорт. Але якщо вам бодай не подобається Запорожець, ви хочете чогось іншого, то для вашої уваги, друзі, ЛуАЗ Волинянка. Теж, друзі, український транспорт, вироблений в місті Луцьк. Саме ось це. Але він не просто ось такий, ось цей <laughs> транспорт. Дивіться, що у нас всередині. Якісна робота. Якісна робота. Здається, він із 17-ї ферми теж... Ні, в 17-й фермі його не було. В 19-й він був і в 15-й. Ось, друзі, Волинянка. Також можна знімати брезент, <laughs> аби потім завантажувати якісь палети, піддони і возити на продаж. Доволі хороша штуковина. Так, давайте також випробуємо. Ну, у нього така сама тяга, така сама швидкість, як у Запорожця. Тому, друзі, для вас вибір є. Або ви хочете Запорожець обрати, або Волинянку. Але якщо ви вже вмієте створювати модифікації, то можете зробити Таврію або ж Ланос. Ну так, знаєте, для різноманітності. Для різноманітності. Так, а тепер остання модифікація, про яку мало хто знає, що ж це взагалі таке, друзі. Це у нас вітчизняний навантажувач, вироблений у місті Львів. Ну так, можливо, для багатьох він просто невідомий, мало хто про нього що знає, але, друзі, це у нас львівський навантажувач. Ось такий, друзі, львівський завод автонавантаження. Тут різні, друзі, є конфігурації, можна причепити будь-що, ківш для палетів, для колод.
Доволі хороша штуковина. Він, до речі, був для 17-ї ферми, але, на жаль, там були не наші знаки, там були російські номерні знаки, і тут зовсім інша різниця, тут набагато кращий функціонал, тут немає багато багів. Друзі, користуйтеся, користуйтеся, немає ніяких написів, усе на ваш смак, змінюйте кольори, ось. Мені такі подобається, тому я такі от і <laughs> поставив для себе. Але модифікація теж доволі корисна, і якщо ви не хочете користуватися, до прикладу, тим самим Юмезиком, чи, до прикладу, ХТЗ, які у нас були в попередньому відео, в попередній частині ось цього модпаку, чи ні, це збірка модифікацій, все ж це не модпак, просто проста збірочка, друзі, демонстрація для вас справді хороших модифікацій про українську вітчизняну техніку. Ну що ж, друзі, ось така у нас штуковина, ось такий навантажувач. Ну, також буде ще дві серії. По-перше, ще треба оглянути усі агрегати, які у нас є для обробітку ґрунту. Ну і що там ще лишається, комбайни. Оце все, друзі. Ось такі у нас модифікації. А ви підтримайте цю ініціативу вподобайкою, бо я витратив на це дуже багато часу для того, щоб знайти модифікації, також їх протестувати. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні, слава українським захисникам!